Вітаю, друзі! Почнемо сьогодні відразу з тесту. Уже хвилюєтесь, як на шкільному іспиті? Заспокойтесь, друзі, адже про результати тесту ніхто й нікому. Це самоперевірка. Ваша задача – знайти помилки, яких припустилася авторка каналу у реченні, над змістом якого, до речі, особливо не замислюйтесь. Отже, увага на екран. Згідно закону, у відповідності до постанови нашого ЖК, ми цьогоріч у порівнянні з минулими роками бігали по сходам на 10% більше. Порахували? Скільки? Одна, дві чи, можливо, жодної? Пропоную роботу над помилками. І перша – вживання конструкції згідно чого або згідно чому. Люди часто припускаються таких помилок, калькуючи російське «согласно чему», де діє давальний відмінок. Запам'ятовуємо, друзі, у нашій мові вживати цю конструкцію слід в орудному відмінку. Згідно з чим? Згідно із законом, згідно з правописом, згідно з нормами. Друга помилка – вживання конструкції у відповідності до. А чи не забагато прийменників для такої невеличкої конструкції? З трьох слів два прийменники у та до. Все простіше. Правильна конструкція відповідно до. Відповідно до постанови, відповідно до законодавства, відповідно до нормативів. Третє. Вживання конструкції у порівнянні з. Впевнена, друзі, ви, як уважні слухачі, помітили подвійне вживання прийменників, що є калькуванням з російської. Не копіюймо, а запам'ятовуймо своє і правильне. Порівняно з. Порівняно з минулим роком, порівняно зі звітним періодом.
Помилка четверта. Вживання закінчень ам, ям у словах, що вжито у місцевому відмінку. Не по сходам, по країнам, по вікнам, а по сходах, по країнах, по вікнах. Та тут, друзі, слід наголосити, і це буде п'ятим зауваженням щодо нашого речення тесту, що у наших прикладах вживання прийменника «по» хоч і не є помилкою, втім, раджу послуговуватися конструкціями без прийменника «по», ставлячи іменник в орудному відмінку. Подорожувати чим? Територіями. Походжати чим? Вулицями. Крокувати чим? Сходами. Варто сказати, друзі, що розмову про прийменник «по» не завершено. Адже він хоч і є мало поширеним в українській мові, проте вживання прийменника «по» замість інших у різних мовних варіаціях – найтиповіша помилка у мовленні наших співгромадян. Наприклад, іспит не по хімії, а з хімії. Працювати не по фаху, а за фахом і таке інше. Пропоную взяти цю тему до уваги, присвятивши їй один із випусків. А зараз до нашого речення. Який вигляд воно має після виправлень? Слідкуймо. Згідно із законом, відповідно до постанови нашого ЖК, ми цьогоріч, порівняно з минулими роками, бігали сходами на 10% більше. Виправили, запам'ятали і говорімо солов'їно, друзі. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!